В ефірі Evening News у студії для вас працює Фаїна Василенко. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Три з половиною мільйони гривень на втомлених столичних мостах. Прокуратура повідомила про підозру директору фірми, яка займалася ремонтом переправ у Києві. За даними слідства, підприємець вніс недостовірну інформацію до актів виконаних робіт, коли звітував перед замовником комунальним підприємством «Київавтошляхміст». Зокрема, додав до актів матеріали, які не були передбачені договором, через що місто втратило таку значну суму. У межах цього ж провадження підозру отримав і головний інженер «Київавтошляхмосту». Київрада винесе на розгляд майбутнє садиби Зеленських. Петиція щодо збереження споруди тисяча вісімсот дев'яностого року в середмісті Києва набрала необхідну для цього кількість підписів. Це остання така дерев'яна будова, обкладена цеглою, що збереглася в історичній місцевості Солдатська Слобідка. Нині їй загрожує знищення, бо ж на цій землі планують звести дванадцятиповерховий житловий комплекс бізнес-класу. Цікаво, що обурення киян може викликати не лише сам майбутній Ж К, а й його назва «Тургенів». Саме зараз голоси збирає ще одна петиція. Її автор вимагає заборонити будувати Ж К, що нищить українську історичну та культурну спадщину, заміщуючи її атрибутами культури й ідентичності країни-агресорки. Вихідними в середмісті Києва вже традиційно збиралися родичі й друзі українських військовополонених, аби нагадати, як важливо їх визволити. Цього разу мітинг відбувся біля станції метро «Арсенальна» і зібрав близько тисячі людей. Зокрема, долучилися військові, які обороняли Маріуполь та чиї побратими в ці дні залишаються в російських застінках. Організатори наголошують, збиратимуться й надалі, щоби нагадувати міжнародному суспільству про цю тему і намагатися впливати на прискорення обмінів. Пам'ятаємо не тільки про наших полонених, а й про тих, кому через близькість до кордону з державою-терористкою живеться складніше, ніж у столиці. Постійні обстріли критичної інфраструктури залишили без світла тисячі родин на Харківщині. Щоби підтримати регіон, Київська обласна військова адміністрація передасть туди найнеобхідніше. Зокрема, вже відправили тринадцять потужних генераторів. А в кожній громаді Київщини працюють пункти допомоги, куди можна принести для жителів Харківської області павербанки, зарядні станції тощо.
Понад чотири з половиною мільйони гривень збираються витратити в Києві цього року на обслуговування фонтанів. Майже в два мільйони обійдуться столичному бюджету водограї в парках Сирецький і Володимирська гірка, а також у скверах імені Котляревського та біля Національної опери. На обслуговування розташованих у водах озер Райдуга й Тельбін планують виділити приблизно два мільйони і триста тисяч гривень. У лютому була підписана угода щодо фонтанів в акваторії Русанівського каналу. Підряднику заплатили понад триста тисяч гривень. Похолодання й негода цього тижня в Україні очікують нестійкі погодні умови з коливанням температури повітря. У частині областей можуть навіть вдарити заморозки. За прогнозом синоптиків, новий тиждень розпочнеться з короткочасних грозових дощів, які оминуть частково північну та повністю південну частини країни. На заході, півночі та в центрі відчутно похолодніше, а от на сході та півдні в денний час стовпчик термометрів підійматиметься навіть до літніх показників. Водночас на Закарпатті обіцяють значне погіршення погоди. Вже у вівторок, шістнадцятого квітня, денна температура знизиться до плюс одинадцяти, а в горах до плюс п'яти-десяти градусів. У середу й зовсім буде максимум плюс вісім. На високогір'ї ж метеорологи обіцяють нуль градусів.
В середу розпочнеться вже певна перебудова і розпочне рух до території України циклон з південного заходу, з південний захід, тобто з території Балкан, з території Румунії. І саме звідти до нас в четвер буде проходити нашу територію ну, активний циклон, який спричинить опади у багатьох областях, особливо це західні, північні та центральні. В Карпатах це будуть виражатися навіть мокрим снігом, але решта території очікуємо, що все ж таки це буде просто дощ. І ось такі контрасти будуть, тому на заході в нас буде температура в ці денні години шість, одинадцять, навіть, ну, не більше, а в той же час це вісімнадцятого числа, а в той же час по півдню може бути подекуди двадцять чотири градуси тепла, а то і вище.
Новий пішохідний міст «Хвиля» на столичній Оболоні майже готовий. Відкрити його планують на День Києва, тобто наприкінці травня. Споруда завширшки чотири метри розтяглася на сто шістдесят метрів і має п'ять хвиль. Міст будуть, будуть підсвічувати різними кольорами, а коли на ньому збиратиметься певна кількість людей, вмикатиметься музика. Разом із мостом планують відкрити і нову рекреаційну зону на Оболонському острові. Сталеві конструкції для переправи виготовлені з останнього мостового металу, який встигли виплавити на Азовсталі. Будівництво фінансують за рахунок приватних пожертв, зокрема Паризької агломерації і Тайваню.
А от на розчищення столичних озер гроші дають не іноземці, а київський бюджет. Тож контролю за ними дещо менше. Цим вирішили скористатися підприємці, яких найняли привести до ладу озеро Гнилуша на Троєщині. Як результат, фірма відзвітувала комунальному підприємству «Плесо», що дно водойми поглибили, хоча насправді ці роботи навіть не проводили. Таким чином, десь на дні озера опинилися триста тридцять тисяч бюджетних гривень, порахували в прокуратурі. Підприємці ж отримали одразу дві підозри у тому, що внесли до офіційного документа неправдиві відомості і що заволоділи бюджетними коштами у великих розмірах. Корупцію в київських комунальних підприємствах не подолали, але, може, більше успіхів буде в боротьбі проти кліщів. Від цих паразитів напередодні почали обробляти київські парки, сквери й бульвари. Роботи проводять силами «Київзеленбуду». Містян же закликають бути обачними і стежити за повідомленнями підприємства. Окрім інтернет-попереджень, відповідні таблички застереження встановлюватимуть на оброблених отрутою локаціях. Зазначу, зелені зони, де вже ведуть боротьбу з кліщами, є в Дніпровському, Шевченківському і Деснянському районах. У Дарницькому ж районі Києва зоозахисники врятували лисеня. Маля впало в підвал житлового будинку на вулиці Хвильового. Перелякане звірятко доставили до центру порятунку диких тварин. Там руду обстежили і зробили щеплення. Ветеринари кажуть, лисеня на диво не травмувалося при падінні. Як розповіли зоозахисники, якийсь час хижачка побуде в центрі, а коли виросте, стане вільною лисицею, знайде собі пару, побудує в затишному лісі нору і матиме лисенят, проживе довге й щасливе лисяче життя. Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтесь також на наш Telegram, Instagram і TikTok. ку ар-код нині на екрані. На цьому в мене все. Для вас працювала Фаїна Василенко. Побачимось!